Кожен роботодавець, який прийняв на роботу переселенців, має право отримати компенсацію у сумі двомісячної мінімальної заробітної плати. Програмою уряду скористалися і в одному з медичних центрів Берегова. Тут працює троє внутрішньо переміщених осіб. Всі вони кваліфіковані медики, серед яких гінеколог, ендокринолог та лор.
Сталося так, що ми буквально перші дні війни, за день до війни отримали ліцензію на провадження медичної діяльності в місті Берегові. І ми лише почали в самому березні місяці працювати. До нас звернулися троє переселенців, які, ну, побачили, що є медичний центр, вони просто прийшли і запропонували, чи не хочемо ми їх взяти на роботу. Ми їх з задоволенням взяли, тому що, ну, якраз потребували лікарів-спеціалістів. І так сталося, що вони в нас вже працювали, і потім пізніше ми дізналися, що держава буде компенсувати два місяці оплати роботи, будуть виплачувати зарплату. То було дуже зручно і для переселенців, і для нас, тому що ми лише почали працювати, і в нас ще не було достатньо кількість пацієнтів, ми їх не могли якби дати повну загрузку роботи. А з другого боку, для нас, ну, якби ми, компенсація для, від держави теж була зручна.
Раді працівникам з інших регіонів і на одному з виробничих підприємств Мукачева. Тут тільки за січень цього року кількість працевлаштованих В П О збільшилася вдвічі, адже переважно це кваліфіковані спеціалісти.
В нас більша половина внутрішньо переміщених осіб працюють в адмінкорпусі на посадах начальника котельні, організатора з персоналу. Але були й такі випадки, коли, от, наприклад, зараз на нові проекти ми набираємо слюсарів-складальників. І це зовсім нове, ну, щось нове для тих людей, які раніше працювали десь в інших сферах діяльності. Ми навіть до того, як ми дізналися взагалі, що є компенсація за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, вони вже в нас працювали. Тобто ми готові завжди прийняти, допомогти, підтримати і так далі. За дві тисячі двадцять другий рік ми працевлаштували шість переміщен-, внутрішньо переміщених осіб. А тепер у нас розпочато набір з січня місяця, і тепер ця цифра дорівнює тринадцять.
Як у медичному центрі, так і на виробництві пригадують, що з оформленням компенсації не виникло жодних складнощів. Процедура оформлення потребувала всього одного дзвінка та кілька кліків у додатку «Дія» або ж прямої взаємодії з центром зайнятості.
Я позвонила у центр зайнятості, запитала, чи дійсно працює ця компенсація. Сказали, що так, подавайте документи. Я зайшла в Дію, в додаток Дію, буквально за три хвилини <laughs> приєднала, ну, написала дані наші, лікарів, Приєднала документи, які вимагалося, і, в принципі, все. Більше від нас нічого не вимагалося. Через якийсь час, через два місяці, чи не пам'ятаю, три, прийшла компенсація, і буквально минулого місяця у нас була перевірка з центру зайнятості, які просто взяли в нас, чи ми дійсно виплатили людям ці гроші, чи вони були в нас правильно оформлені і так далі.
Програма компенсації підприємцям, які працевлаштували у себе внутрішньо переміщених осіб, діє вже майже рік. В обласному центрі зайнятості за час дії програми нею скористалося вже більше двох сотень підприємців.
Програма діє від березня місяця, незалежно від, значить, але ж вона діє від того дня платиться, відколи вони прийняли. Війна почалася двадцять четвертого, якщо, кажімо, зразу, відразу там, де почались зразу з-під Києва, з Бучі, з тих інших місць, люди приїхали в Закарпаття, вони працевлаштувались на роботу, кажімо, десятого березня, значить, з десятого березня роботодавець отримає компенсацію з, з квітня, від, від, від дати прийому на роботу. двісті троє роботодавців Закарпаття скористалися такою програмою. Е, отримано коштів, виплачено два, шість мільйонів сто двадцять п'ять тисяч гривень, і таких осіб п'ятсот чотири внутрішньо переміщені особи.
У службі зайнятості розповіли, що програми підтримки бізнесу цього року планують навіть розширити, адже економіка сьогодні, особливо в часи війни, ключова ланка, яку потрібно постійно заповнювати.